Приготуйте, будь ласка, брудний мартіні. Всім привіт! І сьогодні навчу вас готувати брудний мартіні або dirty martini. Брудний мартіні – це класичний коктейль, який входить в список IBA класичних коктейлів. Коктейльний історик Девід Вондріч відстежував походження цього коктейлю і дійшов до 1901 року і до бармена на ім'я Джон І. О'Коннор. До речі, в нього схоже ім'я на головного героя з фільму «Термінатор». Цей бармен подавав сухий мартіні, але вже з масляними оливками. Це робив він в готелі Waldorf Astoria в Нью-Йорку. А перша письмова згадка про сухий мартіні, в який додавався розсол з оливок, була в 1930 році в книзі My New Cocktail Book. Готується цей коктейль у змішаному келихі методом stir, і змішаний келих я наливаю джин 60 мл, сухий вермут 15 мл і розсол з оливок 10 мл. Додаю лід до змішаного келиха та перемішую. І переливаю коктейль у келих для мартіні. Прикрашаю традиційно для мартіні оливками. І dirty martini готов.
Привіт, друзі! Рада всіх бачити. Привіт, Андрій.
Привіт, Діана.
І ще один гарний класичний коктейль.
Але чи смачний?
Зараз подивимось. Ой, я не прихильник dry martini. Взагалі.
Так, от чому тут такий насичений смак вермуту? Я не розумію його. 15 мл, джину 60.
Ну, я добре відчуваю джин і дуже добре відчуваю вермут.
Так, мені...
Мені здається, цей коктейль не для тих людей, які люблять вермут. Ну, так, тобто, якщо ви любите вермут, то він для вас.
Ну так. Так, тому що дуже насичений смак. Щодо коктейлю, прикольний, такий цікавий післясмак оливок.
Угу.
Приємний такий.
Так, смак приємний, але ж знову ж таки, якщо не любите вермут, вам не сподобається. Те, що треба, я теж так хочу. Отак, знаєш? Майже як в фільмі.
<laughs> Смакота. Ну, так смачно, до речі.
Угу. Угу.
А з приводу коктейлю міцний, сухий, з дуже насиченим смаком вермута, після смаком оливок, теж приємна нотка від джину. Ну, знову ж таки, тим, хто любить сухий вермут.
Угу, угу.
Ну, тобто я, в принципі, вермут саме сухий не люблю.
Ну, знаєш, я, напевно, теж, але все одно, зазвичай в коктейлях його дуже гарно відчувається, навіть не сухий вермут.
Ну так, наприклад, той самий негроні взяти, теж добре відчутний вермут.
Не знаю, мені здається, це така класика. Зазвичай ми бачимо дуже багато цих коктейлів в різних фільмах.
Ну так.
Ну, коли вони п'ють і там лежить оливка, це вже точно знаєш, що п'ють сухий мартіні.
Ну, чи сподобався він мені, я не знаю. Я, напевно, ні. Знову ж таки. Через що? Через вермут.
Так, ну як пізнати смак? Ну, знаєте, там, пізнавати смаки різних коктейлів, його спробувати, напевно, варто, щоб розуміти, про що взагалі йде мова.
Так, ну, не знаю, мені, напевно, він більше подобається, ніж, ну, звичайний, сухий мартіні.
Угу.
Тому що, ну, ця приємна нотка від оливок, я їх люблю.
Угу.
Тому чому б і ні? Ну, якщо б обрати звичайний сухий мартіні або dirty брудний, то я б вибрав брудний.
Так, я теж. 100% я би теж вибрала брудний, бо він смачніший, більше смаків.
А на цьому у нас все. Пишіть в коментарях, який бажаєте бачити коктейль наступний.
Або свою улюблену версію мартіні.
Теж приготуємо, спробуємо і скажемо свою думку.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. Радий всіх були бачити. До нових зустрічей, до нових випусків. Па-па!
Па-па!